Пречудового, благодатного і натхненного дня понеділка. Товариство, знімаємо відео. Тут мої племінники і діти будуть бігати, бо вони попросилися, що дуже хочуть у відео, то не виганяйте їх. Але не шуміть, будь ласка. Сьогодні надихають нас, крім дітей і їхнього шаленства, слова з книги пророка Ісаї сорок вісім вісімнадцять. Якби ж ви вважали на мої повеління, то щастя ваше було би як річка, а радість як хвилі морські. Таке файне слово. Я особисто дуже люблю воду, дуже люблю озера, дуже люблю річки. Взагалі бути біля них, дивитися, купатися, плавати. І коли я собі уявляю, що щастя так багато, як, як річка, як вода, яка йде, і ти нічого з нею не можеш зробити. Вона собі йде, ти її не зупиниш. Ну, можеш якось на якийсь час, але вона собі і так знайде дорогу, знайде де пройти. А хвилі морські, йдеться про ритмічність. Йдеться про ритмічність. Здається, дванадцять хвиль йде простих, чи одинадцять простих, а дванадцять завжди йде більша. Уявляєте, тобто щастя ваше просто буде йти як, як, як хвилі. Одне за одним, одне за одним. А коли? Коли ми слухаємо його повеління. Тобто буквально те, що нам Господь пропонує, те, що нам Господь відкриває, те, що нам Господь говорить. Тому нехай цей тиждень буде тижнем слухання. Слухання. Так тішуся, одна подруга Тетяна написала там, ми за нею молилися, і вона каже, яке маєш слово до мене? І це так гарно, ого, яке я маю слово від Бога. І якби, і я почав слухати, і вона мене так зачепила, я потім ще раз запитаюся Бога, ще раз, і потім таке чітке слово. Ні, скажи Тані, ось це і ось це. І слово Божого, до речі. Тепер для вас буде також вправа. Давайте потренуємося. Духу Святий, прошу тебе, промовляй через братів і сестер. Дай якесь слово, дай якесь повеління для, для тебе. Те, що не суперечить Слові Божому, те, що не суперечить Біблії. Якусь і добру думку, добре натхнення, яке не суперечить науці церкви. Дай на серце зараз цим братам і сестрам, які слухають, які дивляться, а вони нехай у свою чергу мені скажуть. Амінь. То тепер для вас завдання: напишіть, зупиніться, може навіть на паузу нажміть це відео і послухайте, як ви думаєте, яке слово зараз Господь через вас, через тебе, саме через тебе, говорить мені? На мені потренуйтеся, мене не шкода. Яке слово ви вірите, що зараз Дух Святий відкриває вам для мене? Може це бути якась думка, яку ви раніше чули із Слова Божого, може якась думка з Псалма, із якихось інших частин Біблії, може просто якесь слово підбадьорливе. Зазвичай це щось підбадьорливе, щось надихаюче, щось спрямовуюче.
То розпізнайте і напишіть у коментарях. Це буде така невеличка оправа на то, як слухати, як чути повеління Боже. І пам'ятайте, коли будете в цьому тренуватися і будете слухати насамперед Слово Боже, Біблію, насамперед у медитації, у роздумах, у молитві, будете слухати Його повеління, то ваша радість буде як річка, як ріка. Не річка, а ріка, річище. А щастя ваше буде як хвилі морські, буде накочувати просто ритмічно, постійно, а кожна дванадцята, тринадцята буде ще більша сила. Але слухаємо повеління. І чекаю у коментарях, що ви почуєте, яке слово почуєте для мене. Буду вам вельми вдячний. Будьте благословенні. Слухайте, що Господь говорить у своєму слові, у навчанні церкві, у ваших молитвах, роздумах, медитаціях. І нехай Господь вас у цьому благословляє, а потім і з іншими діліться. Ага, і ще обов'язково помоліться сьогодні. Ми розпочинаємо табір виїзний у горах, то помоліться, бо для того, аби Господь торкався дітей і щось промовляв для нас, як аніматорів, і для всіх дітей, яким будемо служити. І цим, і всім іншим вісімдесятьом дітям. Най Бог благословить і нехай збереже всіх і відкриває на нього. Майтеся файно. Мир вам!